Привіт! З вами на зв'язку я, Марина Безугла, моя щоденна рубрика «Казка на ніч». І як я заявляла в сторіс, я сьогодні хочу розповісти вам про три періоди, про які розповідають психологи. І це дійсно правильно, правда, тому що я, проаналізувавши, в принципі, своє життя, так само, так само виділяла для себе ці періоди і навіть не знаючи про це. От хто замічав, хто помічав колись отакого, коли ви там щось собі, наприклад, захотіли схуднути, наприклад, або о, якось щось зробити по-іншому, там, здоровий спосіб життя, кинути палити. Не, не просто з понеділка, так, привіт-привіт, не просто з понеділка, а, наприклад, е, з Нового року. Перший період, який ми собі ставимо таку границю, ми кажемо, так, зараз ми проживаємо життя отак, а з Нового року буде по-іншому. І дійсно ми так прив'язуємося до цього свята, тому що ми дійсно думаємо, що от щось відбудеться, а це всього лише тридцять перше грудня, далі перше січня і життя продовжується. Але ми якось прив'язуємося до цієї дати і дійсно починаємо там все по-іншому, будемо жити з першого, з першого січня. Привіт! Привіт, привіт! Другий такий період, коли ми починаємо, ми собі приймаємо рішення, от ми жили по одному, а далі будемо жити по-іншому. Це наш день народження. І завжди ми там кажемо, так, все, от було зараз ось так, і ми жили ось так, а потім от з дня народження будемо щось робити інше, по-іншому, все, от крапка, я собі вирішив. І ми ніби як беремо таку відстрочку. От навіть якщо ви шукаєте роботу, шукай, привіт, привіт, Нікіта, дуже рада тебе бачити. А, коли ми шукаємо роботу, як ми кажемо, так, ну от після дня народження потім буду шукати роботу. От ще якось зараз потерплю, почекаю, тому що там потрібно буде готуватися до дня народження, потім гості, потім то ще скуповувати, потрібно продукти, то ще щось, і все. І починаємо там, або до Нового року. От до дня народження, до Нового року, новорічні свята, і потім починаємо щось ми робити. І існує в році ще один період, який ми просто з дитинства в собі виховали. І цей період перше вересня. Тому що першого вересня починалися всі в нас, всі йшли в школу, в інститути, навчальні заклади. І наш організм такими роками тренування привчив нас до того, що це також буде третій період у нашому житті.
у нашому році. І це все циклічно. Ми, якщо не почали з першого вересня, то пообіцяємо обов'язково почати з нового року. Якщо не почали з нового року, то з дня народження. І е, не повезло тим, у кого день народження співпав з Новим роком, або десь там із першим вересням. Тоді виділяється тільки два періоди. Про що? Чому я про це говорю? Про що я зараз хочу сказати? Про те, що до першого вересня залишилося, ну, трішки менше, ніж півтори місяці, півтора місяці. І в нас так, в нас люди зазвичай влітку беруть відпустки, відпочина... відпочивають, ліняться. І от навіть у кого стоїть там питання роботи, знайти собі роботу, знайти собі додатковий дохід, знайти собі там якийсь додатковий прибуток, і, ну, щось змінити в своєму житті, вилізти з тої ситуації, в якій вони знаходяться зараз, от зазвичай активність влітку набагато менша. Ну, якщо взяти там сто чоловік, то більшість відсотків із цих ста людей точно вони не будуть починати щось робити влітку. Вони там так, ще дача, ще на дачі треба там збирати урожай, потім консервація, потім там ще щось. От з першого вересня почну працювати, от дітей піду, відправлю в школу, і потім уже сам буду собі шукати роботу. І отак от, отак от ми собі прив'язуємо. До чого я веду? До того, що у вас сьогодні є унікальна можливість почати змінюватися прямо сьогодні. Якщо ви вирішили схуднути, не чекайте першого вересня, не чекайте якогось там понеділка, не чекайте першого серпня. Починайте прямо сьогодні. У вас є унікальна можливість. Вам не потрібно прив'язуватися до цих трьох наших періодів в році, тому що один період перетече в інший. Весь час, весь час у нас будуть якісь, весь час ми собі будемо відмазочки шукати, наш мозок буде дуже класно нас на це програмувати, і ми будемо думати, що це нормально. Якщо ви вирішили кинути палити, то для цього не потрібно чекати ще два тижні. І не, не потрібно чекати, коли у вас закінчиться е, пачка з цигарками. Кидайте прямо сьогодні, що вам заважає зробити це прямо сьогодні. Якщо ви вирішили почати життя з нуля, спочатку, там, в якийсь період в своєму житті, ви розумієте, що ви самі вправі призначати собі свої періоди. Почніть прямо сьогодні, прямо зараз, вирішіть. Але це все потрібно, все починається із прийняття рішення. Ви повинні знати і вирішити для себе, навіщо ви це робите. У вас повинна бути в житті ціль. Я сьогодні звертаюся саме до тих людей, які собі поставили ціль знайти додатковий дохід.
Знайти собі роботу, знайти собі цікаву роботу. Я саме до них звертаюся. І я не хочу, е, точніше, не то, що я не хочу, я дуже вам рекомендую не чекати, коли закінчиться літо. Це можна починати робити сьогодні. І я призиваю вас до того, щоб ви шукали, от будучи, у вас же зараз є якийсь дохід зараз. Не кидайте його, ні в якому разі, цього робити не можна. Але ви повинні бути в пошуку. Якщо ви сьогодні кинете свою роботу і зануритеся в щось нове, у вас буде психологічний такий, знаєте, стан важкий. Ви будете постійно в стані стресу. Тому що тут ви ще не маєте якогось доходу, тут ви ще не навчилися, тут ви ще не відчули, як оце, не пройшли ці всі етапи навчання, розуміння і ще не отримали цих перших коштів. А за щось жити потрібно. Фінансова подушка, вона зникає, тане на очах, тому що весь час є якісь питання, весь час потрібно щось закривати, якісь навіть елементарні якісь питання, там, куди ви зазвичай витрачаєте кошти. Тому я вам дуже рекомендую, не чекайте першого вересня, залишайтеся на своїй роботі, але паралельно починайте вивчати щось нове, дізнаватися про нові методи доходу. І покинути роботу можна буде лише тоді, коли ваш додатковий дохід буде на рівні з вашим основним доходом. Якщо ви скажете, мені, мене на це не вистачає часу, значить у вас немає бажання. Я знаю дуже багато людей, які вміють е, поєднувати основну роботу з додатковою. Вони встають на годину раніше, лягають на годину пізніше. Але при цьому всьому вони знаходяться в інформаційному потоці. Після Нового року, після Пасхи, після дня народження, після перемоги. Після перемоги це сто відсотків. Це сто відсотків, до речі, так, дійсно. Це у нас новеньке з'явилося, коли в нас почалася ця дурня. Дурня, <laughs> то так, у нас ще й після перемоги. Наприклад, для тих, хто заробляє в інтернеті. Я почну себе показувати в інтернеті, я почну вести свої соціальні мережі тільки після перемоги. А то, не дай Господь, я зараз себе покажу і мене почнуть критикувати. Але люди не думають, що їх почнуть критикувати навіть і після перемоги, і до перемоги, і під час перемоги. Людина сама собі шукає ці всі періоди. До речі, Нікіта, дивилася сьогодні твоє відео, мені дуже сподобалося. Дуже сподобалося, класно. Щодо е, блогерів, які говорять, <laughs> говорять те, що зараз не можна говорити. Дуже класно. І от у нас такі, так, ми ставимо ці всі періоди собі самі, собі свої будуємо бар'єри і потім починаємо їх долати. Якщо ви сьогодні не готові змінювати своє життя, то повірте, це не значить, що настане перше вересня, діти підуть до школи, а у вас так буде клас, там салюти, феєрверки, і у вас щось змінилося. До цього потрібно йти поступово, щоденно, покроково. Починайте шукати інформацію.
Якщо вам не подобається та інформація, яку вам даю я, якщо не подобається той інструмент, який пропоную я, шукайте якийсь інший, додатковий. Але не потрібно сидіти, скаржитися на життя. Розумієте, що наш всесвіт, він ідеальний, і все, що з нами відбувається зараз, абсолютно з кожним. Це дійсно наші дії призвели до того, що ми знаходимося в такій ситуації. Саме так, саме так. І якщо ми там тридцять років, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят років робили одні дії і прийшли в цю ситуацію, в якій ми знаходимося, то, звичайно, потрібно щось змінювати і робити абсолютно кардинально інші дії. Абсолютно кардинально інші дії. І не чекати якихось періодів. Тому що там почнеться перше вересня, якщо у вас там діти, ви починаєте збирати дітей до школи, в кого там внуки, ви ж також допомагаєте дітей, внуків збирати до школи. Далі починається, ми їх вдягаємо, бо осінь настала, потім новорічні свята, всім потрібно зібрати подаруночки, солодощі, потім там, ну все, відбудемо новорічні свята, все, потім почнемо. Відбули новорічні свята, починається там восьме березня, Пасха і так далі. І весь час це циклічно, це циклічно. Наш мозок шукає постійно якісь причини, чому ми це не робимо. Чому ми це не робимо? Ви самі повинні поставити в цьому крапку, повинні прийняти рішення, загадати собі ціль, заради чого ви це робите. Тобто таке задати собі велике запитання, чому, зачем, почему, навіщо ви це робите, приймаєте це рішення. І якщо у вас буде оце величезне чому, яке вас буде гріть, яке вас буде мотивувати, у вас обов'язково все вийде. Не дивлячись на те, що сьогодні, от яке там уже двадцять четверте липня дві тисячі двадцять третього року, прямо сьогодні можна змінювати своє життя. Просто прийняти рішення і все. Я це знаю точно, я через це проходила. Тому, якщо у вас є бажання, я говорю зараз за додатковий дохід. Якщо ви хочете навчитися створювати додатковий дохід, який буде постійно збільшуватися, це точно, активно збільшуватися, ви можете його заробляти як активними діями, так і пасивними. Ну, пасивними я не рекомендую заходити тільки на пасив, тому що мені не цікаво працювати з такими людьми. Я запрошую тільки активних людей, які будуть вчитися, які будуть втілювати в життя ті знання, які я їм буду давати. Якщо ви готові до цього, хочете для, відкрити для себе нові інструменти, нові горизонти, я вас запрошую до себе. Пишіть мені прямо сьогодні, коли ви побачите цей ефір. Якщо це інстаграмчик, мої контакти в шапці профілю. Якщо це Ютуб, будь ласка, подивіться на е, опис відео і там знайдете також всі мої контакти. Всім гарної, теплої, мирної ночі, яка нас ще на один крок наблизить до перемоги. Бувайте!